Твої кредити не зникнуть, поки ти не зробиш одну дію. Великий відсоток людей живе в ілюзії, що хтось інший має вирішити їхні фінансові проблеми. І в такій ілюзії я теж жила. Типу юрист, банк, клієнти, підписники. Я шукала винних завжди, але не бачила головного, що кредити не зникають, поки ти не повертаєш собі оцю силу свою і не кажеш: я відповідальна, я закрию це сама. І тоді а, приходить ресурс, підтримка, гроші, рішення, можливості. Відповідальність – це не про тягар, це про власну внутрішню силу. Коли ти повертаєш її собі, борги починають зменшуватися, навіть без якогось логічного пояснення. Якщо ти хочеш зробити цей поворот, напиши слово «кредит» в коментарях, і я дам тобі доступ до відео, де показую шлях, як я сама пройшла цей етап.